Шановні друзі, новинка крайне позитивна. Наші побратимочки із справи Мідаса, ото де Міндіч, Карсон, цей малиш наш, інші всі там Че Гевари, вже на свободі, яких 13 числа заарештував суд ВАКС з альтернативною заставою в 13 та 27 мільйонів гривень. Знайшли бабки, вже внесли. Оце турборежим, оце хлопці працюють. Якась фірма з назвою «Вангар», ну то не переживайте, не той фонд американський, найбагатіший у світі. То «Вангар» фірмочка якась українська з уставним капіталом 1000 гривні, та создали її там десь 4 місяці тому назад. Знайшла 40 лямів, знайшла! <laughs> Та ви що, принесли, вже заставу віддали. І ці журналюги от со схем не давали життя, як зазвичай цим бізнесменам. Почали телефонувати директору фірми. Кажуть, откуда бабки? Той даже слухавку не взяв, дозвонилися до його сина. Синок каже, не в курсі я, що батька робить, давайте відстаньте від мене. І кинув слухавку. От уявляєтеся, які у нас потужні фірми з уставним капіталом 1000 гривень 40 мільйонів нашли, а, і винесли заставу. Ха-ха, на свободі вже наші побратимочки. Оце справедливість восторжествувала. А той Галущенко, який на плівках, віце-прем'єр Чорний шов, якому вже 25-ту підозру дали, ті взагалі там і ніхто і запобіжний захід їм не обирав, всі працюють. Ну, тільки там написали, понятно, що заяву на звільнення, то що звільнять, не звільнять, не зрозуміло. Але, да, яка справедливість? Я починаю, відверто кажучи, вірити в те, що каже помічник нашого малиша, ото пердаляка, що це все ІПСО, російські наративи, що це корупція якась в Укренергоатомі. Правий він, по-моєму, правий. Ну що, добренько, давайте привітаємо їх ще раз. А є таке у мене запитаннячко, а нельзя внести новий законопроект або зміни в законодавство про те, що фірми з уставним капіталом 1000 гривень не мають права вносити залог, заставу? Ото коли холопа піймають, у якого там 10 тисяч гривень завалялося, та ви що, як почнуть його чубити, відкиля у тебе гроші, ти що, а? Де ти їх взяв? А коли фірма приносить у суд 40 мільйонів з уставним капіталом 1000 гривенників, то нічого страшного, я вас прошу. І оце коли Анька Алхім розповідає, як полюбляє, що до неї з тилу заходять, і як вона до цього готується на російській мові, то те що омбудсменочка наша біжить на неї протокол, складає та до суду направляє. А тут, ну, <laughs> та подумаєш, 40 лямів в мішках принесли, на кого, на рахунок внесли. Та, <laughs> таке. Ну, звичайна справа, мільйон доларів, а? Да, мільйон доларів. Порахуємо, може, скільки це автівок для фронту, бронежилетів, дронів, а? Ні, там, не рахували ви 40 мільйонів, а? Та ні, то таке, я вас прошу, то інша справа. Вони щось одне, а то, ото холопи, які бігають, то зовсім щось інше. Ну, давайте до переможки. Ви бачите, справедливість, головне, що Восторжествувала. Вовчик наш понад усе, ні в чому не винен. Все це ІПСО та, ну, наративи, ви зрозуміли. Давайте до переможки. Головне терпіти і не чубитись. Наш потужний генерал Піпіт вчора сказав: слухайте, якщо зиму ви переживете, то 1 квітня на день дурня буде перемога та щастя вам. Все, що? Що ще треба? Ха! А сюди я спрошу, які справи там. Підпишіться на канал та до нових зустрічей, щоб нічого не пропустити.